Слава Богу! Не потомилися? Чуть-чуть, я знаю. То ми тут сидимо, таке панство солом'яне, а там вон люди стоять весь час. У нас був у церкві в Борбині, бо я родом з Борбина, був такий пастор, дідушка, я не міг дочекатись, коли він встане проповідувати. А знаєте що? Я знав, що після нього вже ніхто не буде. То вже після мене, може, хтось буде, але дуже мало. Може, заспіває ще хор. Ну, це так для нашого настрою. А, власне, сьогодні справді такий день. Дякую за запрошення, що маємо цю гарну можливість бути разом з вами, бачити. І я розумію, що ви є по-особливому благословені, і ваші молитви Бог чує. Знаєте чого? Правда ж? Навіть вам лицем до сонця і то приємно. Значить, Бог чує наші молитви, бо я казав брату, ти нас тут попідсмажиш, але виявляється, що тільки підігріємось трошки. Отже, брати і сестри, в нас <clears throat> сьогодні День подяки, і ця тематика зрозуміла. Ми говоримо про вдячність Богу, ми говоримо про врожай, ми говоримо про закони, що посієш, те й пожнеш. І я також не буду відступати від цієї думки, а потім ми помолимось. Отже, текст із Божого Слова. Книга Левит, 23 розділ, такі слова. 10 текст. «Промов, каже Бог до Ізраїлевих синів, і скажеш їм: коли ви війдете до того краю, що я даю вам, і будете жати жниво його, то снопа первоплоду ваших жнив принесете до священника. А він буде колихати снопа того перед лицем Господнім, щоб набути вподобання вам». Я буду нагадувати ще деякі тексти із Божого Слова, але сьогодні поговоримо про вдячність, бо День подяки. Бо ми дякуємо за хліб, який тут у нас на столі, за яблука, яких ніхто не хоче їсти. Я колись попав в Якутію, це 90-ті роки, там ми, наші місіонери, служили, і пригадую, дівчинка прийшла маленька і каже, даруйте, я мовою оригіналу скажу: «Дядя, скажите, а это правда, что у вас там яблоки и морковка под ногами бывают?» Ви зрозуміли, що вона сказала? Чи то правда, що в нас яблука і морковка під ногами? А я думаю, що вона має на увазі? <laughs> Виявляється, туди яблучка і морковку літаками везуть, ціна дуже висока. А друге дитя каже: а ми в дитячій школі молилися, щоб апельсинок всім дісталося в магазині, щоб по-чесному поділили. То дитячі уроки ще з тих далеких 90-х. Власне, брати і сестри, ми не завжди дякуємо Богу, бо багато є речей, ну, що якось ніби, ну, світло погасло, а, ой, погасло світло, хоч би скоріше включили.
Казав брат, я навчився дякувати Бога за електроенергію. Я навчився планувати, бо ніхто так не навчить планувати, як обленерго. Я знаю, включили на 3 години, багато дечого треба встигнути зробити, бо інакше не встигнеш. Отже, пам'ятаєте, Слово Боже каже про одну людину, фарисей, який прийшов, це Ісус приводить приклад, який зайшов і молився. І знаєте, що він молився? Боже, я тобі дякую, я не такий, як інші люди. І то правильна молитва, хоч фарисейська молитва. Це, принаймні, ця частинка. Дякуємо Бога, що ми не такі в тому плані, шановні брати і сестри, хто з цього села, хто з інших сіл. Тому що повернемося після цього зібрання в свої хати. Дякуємо Богу, що ми не такі інші. Ми не переселились нікуди, поки що не переселенці. І ще багато є за що Бога подякувати. Каже Слово Боже, за все дякуйте. От виявляється, за все це складно. То за те, що по Харкову знову били сьогодні, то за те, що 2 дні назад у нас в Луцьку чи 3 прилетіло, що я аж на веранді присів, бо неподалік влучив шахед у п'ятиповерхівку. Ви знаєте, інколи буває дуже складно. Боже, як в цій ситуації тебе дякувати? Тим не менше, маємо розуміти, Він Бог, який над нами. Хтось каже, куди Бог дивиться, війна в Україні. Бог дивиться на мене і Бог дивиться на вас. Він на своєму місці. Бог війни не починає. Війни почав гріх ще з Едемського саду. Диявол з тих пір, як спокусив перших людей, до сьогодні змушує вбивати, ненавидіти, воювати, хапати чужі землі, хапати, як Ахав, колись, пам'ятаєте, виноградник Навуфея. Північний Ахав Крим забрав, бо там виноград росте, бо там були мої діти, це мені близько надзвичайно. Але в цих всіх ситуаціях, мої дорогі, навчимося дякувати Бога. І знаєте чому? В принципі, для Бога, ну, може я вживу не дуже добрий вираз, чи я йому дякую, чи ні, ну, це його природи не міняє зовсім. Він лишається таким самим. Каже Слово Боже, він добрий до невдячних і до злих навіть. Виявляється, і той, хто не дякує йому, і той, хто лихословить ім'я Господнє, отримує дощ так само, як і я, так само, як і ми, хто дякує. І тому пам'ятаємо, Бог добрий і до невдячних, і до злих. А тепер декілька слів ми прочитали текст із Божого Слова. Це старий заповіт, це тисячі років тому. Наказ був. Наказ був Божий для Мойсея, і він полягав в наступному.
Що коли прийде час, ви війдете в ту землю, куди я вас веду, ви будете жати жнива, то нажніть одного снопа, першого снопа, і принесіть до священника. І він буде цей сніп брати в руки і гойдати перед Божим лицем тим снопом вправо і вліво, сніп потрясання. Це буде мені приємно, це буде знак. Ви знаєте, я читав, брати і сестри, цей текст і пригадав своє дитинство, коли я був такий, як оці хлопчаки, які тут бігають. Може, 6 чи 8 років було мені. І в мій улюблений Борбин, бо я там народився, може, хто знає, є таке село, ось зараз живу в Луцьку. Приїжджав із сусіднього села мій дідусь Данило. І він ціпом у дворі молотив жито. Тоді вже й жниварки були, якісь були машини, які вже трохи молотили, але він молотив ціпом. А знаєте для чого? Молодь не знає, що таке ціп, мої ровесники ще знають, так? Знаєте, що таке ціп? За вуха. Я колись попробував, вже був дорослим, по спині себе раз тим бияком дав, та й більше не захотів. Так ось, дідусь молотив ціпом, а виявляється, він мав ціль. Бо в нас хата була під стріхою, він каже до батька мого: "Петро, тече, треба околоту намолотити, снопків нав'язати, хату треба перекрити". Ви зрозуміли? Так ось, дідусь брав цього снопа, який молотив, брав в руки і отак трусив. І казав: "Ого, гарно сипле, гарно сипле". Потім знов бив ціпом, знов брав, казав: "Гарно сипле сніп, зерно". Тут сказано: хай принесуть снопа, перед Боже лице його підніме священник, і хай гойдає, колише, колихає цим снопом в спогад перед Богом. Мої дорогі, я хочу сьогодні себе запитати питання, собі і нам усім в першу чергу. Коли мене, як снопа, Бог візьме і почне не те, що колихати, а так потрусить добряче, що звідти полетить? Хай це питання буде для кожного із нас. Що з снопа моїх років, мого досвіду, моєї освіченості, мого добра чи мого зла, от що з цього снопа буде випадати перед Божим лицем? Питання, над яким треба задуматися, і не треба, можливо, зараз давати відповіді, тому що кожен із нас знає. Господи, а що мій сніп, мої роки, моя сивина чи моя молодість, коли ти потрусиш, що випаде з нього, Боже? Ви знаєте, інколи Бог потрясає окремо людину, і приходять в наше життя дуже тяжкі ситуації. Інколи Він бере цілі країни, як нашу Україну взяв сьогодні в свої руки, і як цей добірний сніп. Бо Україна завжди була житницею і Європи, і навіть цілого світу. І починає трясти.
І починає трясти. Північні сусіди ціпи взяли в руки і вирішили обмолотити українського снопа. І різне також може випадати, мої дорогі. І добре випадає, і зрада випадає, і підлість, і корупція, і багато-багато дечого. Я не хочу зараз вдаватись. Пам'ятаймо, одного разу він мене і вас сколихне, і що випаде? Я хотів би декілька слів сказати, оскільки ми говоримо сьогодні про сівбу, говорив переді мною брат. Декілька слів про сівачів, які сіють. Ну, найперше, про людей, про себе, ми кожен про себе, ми сіємо, брати і сестри, трьох сівачів. Сіє ворог душі людської, диявол, і сіє Бог. Сіє Бог. Нагадував брат, читав післання до Єфесян: не обманюйтесь, що людина посіє, те й пожне. Говорив про закони, і тут немає що сперечатися, закони працюють. Але я хотів би сказати наступне, брати і сестри. Бог нам дав свободу. І каже людині: ти можеш сіяти, що хочеш. Сій, що хочеш. Але збирати будеш не що хочеш, а що посіяв. Такий закон. Збирати будеш не що хочеш, а що посіяв. Ви не задумались, скільки за сьогодні ми посіяли слів? Може, хтось думає, що це така собі дрібничка, нема на що звертати увагу. Насправді ні. Насправді слово приносить зцілення, слово приносить біль. Слово брехні й пропаганди приносить, що люди стають ворогами. Ми тут всі нацисти, ми тут всі фашисти, я не знаю, хто ми тут ще. Тільки тому, що слово пропаганди, і наші українці, які в Росії живуть, кажуть: ну ви там уже, і починають говорити щось своє. Рідні, близькі, родичі. А ми ж знаємо насправді, як є і хто ми є. Слово має силу. Дорогі християни, незалежно від конфесії, запам'ятайте, коли сієте слово, воно як зернятко падає одно, а виростає цілий колос. Прийдеться жати. Слово ваше, каже нам Біблія, хай буде з благодаттю, сіллю приправлене, щоб ви знали, що відповідати кожному. Пильнуємо за нашими словами. Пильнуємо за нашими словами. Хай ніяке слово недобре, каже апостол, не виходить з ваших уст, а тільки добре для збудування у вірі. Ми сіємо наші поступки. Дорослі люди, Наші діти, які тут співали гарно сьогодні, розказували віршики, дивляться на нас. Вони нас слухають, але мало чують. Але те, що ми робимо, 100% вони повторять у своєму житті. Це закон також. Діти повторюють наші поступки, діти повторюють нас у наших поступках. Ми сіємо наші поступки. Те, що я сію своїми ділами, своєю поведінкою сьогодні, формує моє майбутнє, моє завтра. Книга Суддів, перший розділ, сьомий текст, є один цікавий факт сівби і жнив. В переносному розумінні. Попав у полон один із царів, Адоні Везек, який був полонений другим царем. І він сказав так, слухайте уважно, це дуже трагічний текст. Він сказав так: у минулому 70 царів з відрубаними великими пальцями на їхніх руках і ногах у мене під столом збирали крихти. Це каже цей суддя, перепрошую, цар в книзі Суддів. І далі він продовжує, а в нього також немає пальців великих. Те, що я робив, як я робив, так поступив Бог зі мною. Він тепер збирає, попробуйте щось взяти цими пальцями без великого пальця. Як я поступав, так зі мною поступили. Сіймо добрі поступки, щоб пізніше пожати добро. Тому що те, що я роблю сьогодні, говорить те, що мене чекає завтра. Сьогодні я сію своє майбутнє. Мої дорогі, маємо про це пам'ятати і нашим словом, і нашим поступком, і нашою дією. Ми сіємо наші думки, і цього ніхто, звісно, не бачить. І нам здається, що це так собі нічого не означає. Але маємо пам'ятати, що навіть і в наших помислах, навіть і в наших думках ми повинні пильнувати, тому що з цього починається все. З цього починається все. Гаразд. Сіє ворог душі людської. Я сказав про трьох сівачів. Перший ми вже сказали, другий – диявол сіє. Пам'ятаєте, не буду читати. Нагадаю текст, ви добре його знаєте з Божого Слова. Ісус Христос притчу про кукіль привів людям і каже, один чоловік добре насіння, пшеничку посіяв на полі. А коли люди спали, то прийшов ворог і посіяв кукіль, бур'ян посіяв. І коли прийшли жнива, питають того господаря, так ти ж добре насіння сіяв, а звідки це взялося? Ісус Христос пояснює, той, хто посіяв кукіль, ворог або диявол, так він називає просто.
Той, хто сіє зло, беззаконня, є ворог душі людської, диявол. Знаєте, коли він сіє? Ми всі люди сіємо вдень. Він сіє, каже Ісус, коли люди спали. Я хочу взяти для себе це як приклад. Візьмемо для себе. Коли ми дрімаємо, коли ми не пильнуємо, коли глава сім'ї не пильнує, диявол сіє лукавство, підозри, десь зраду, десь ще щось. І як результат страждає сім'я. Коли не пильнує, дрімає глава сім'ї. Даруйте, Бог сіє навіть і в церкві. І це правда, коли не пильнують ті, хто мають пильнувати, не пильнують служителі Божі, коли кажуть: я Павлів, я Аполосів, я Христів і так далі. Сіє поділ, розбрат, ще щось недобре. Бог сіє в державі, коли стражі, мужі державні дрімають, коли забувають, для чого вони є, коли забувають, що мають приймати доброчесні закони, коли не забувають єдине про що, про власне збагачення, а це дрімота. І як результат приходить горе, приходить війни, приходять прокляття і так далі. Пам'ятаємо, брати і сестри, обов'язково, я вже нагадую втретє, те, що ми сіяли, те будемо жати. Остання думка: Бог сіяч, який сіє слово. Каже Ісус Христос: той, хто добре насіння посіяв, то Син людський. Небесний Бог Отець посіяв на землю своє насіння. Спочатку, каже Іван у своїй Євангелії, було Слово, Слово було у Бога і Слово було Бог. Воно було посіяне на землю і зросло, як паросток із сухої землі. Так сказано про Христа Ісуса, Божого Сина. Бог засіяв землю своїм словом, але Він, як небесний сівач, користується людьми. До речі, і Бог, і диявол користуються людьми. Сіяти добре, святе і вічне Бог вибирає людей. Сіяти недобре, війни, розбрат, розруху диявол вибирає людей. І той, і інший знаходить. Ми маємо визначитись, з ким ми і на якій ми стороні. На якій ми стороні. Брати і сестри, маємо бути вдячні і зараз будемо дякувати Богу за Його Слово, яке було посіяне, яке попало одного разу в наші думки, на наш сердечний ґрунт і принесло свій плід. Бог розумів, що його творіння само по собі навряд чи може виплутатися з тої прірви, в яку попало під час гріхопадіння перших людей. Я прийшов сюди в цей двір і зауважив одну річ. Якщо ви забудете все, що я вам говорив сьогодні, оце запам'ятайте, що я зараз скажу. Подивитесь ось на цю деревину, я не знаю, це явір чи якась інша, не так важливо.
І зауважте, ця деревина приречена. За якийсь час її не буде. А знаєте чого? Її омела всю обсіла. Омела – це оті такі кущики, які навіть зимою зелені, які паразитують на доброму дереві і нищать це дерево. Так ось, запам'ятайте, якщо хтось не обчистить ножницями, дерево саме зробити цього не може. Якщо хтось не врятує це дерево, воно саме себе не врятує. Це аналогія. Ми люди, в нас посіяне насіння гріха. І як би ми не старалися, самі себе не зможемо врятувати. Хтось з сторони потрібен. А з сторони це наш Творець, це наш Господь, який прийшов і каже: я тебе знаю, я розумію, що ти хочеш залишити свої гнилі слова, ти хочеш свої недобрі поступки, ти не хочеш чуже брати, але не можеш звільнити ще багато дечого, сам не зможеш. Син Божий прийшов, каже Слово Боже, і дав нам світло і розум. Бог полюбив так, щоб від омели гріха і всякого беззаконня нас звільнити і посіяти в нас добре насіння свого слова. А те, що добре, буде народжувати добре. Те, що лихе, омела приведе зрештою до загибелі цього дерева. Воно просто засохне. Я бачу багато дерев, подорожую часто, які просто засохли, величезні дерева, і ці невеличкі, на перший погляд, здавалося б, кущики на них, виявляється, знищують їх. Хай це буде уроком для нас, мої брати і сестри. Ми зараз наближаємося до молитви. Будемо дякувати Бога, що Він є добрим сівачем, що Він сіє завжди, але, звичайно, через нас, людей в тому числі, добре, розумне і вічне, те, що ніколи не зникає. Хай би сьогодні, в час цього збору, Його слово, маленька насінинка попала у чиєсь серце. І там лежало. І якщо ви будете над цим розважати, якщо ви будете думати над цим, пам'ятайте, воно обов'язково дасть паросток. І одного разу ви зрозумієте, що з вашого сердечного ґрунту виріс паросток віри. Я тепер розумію, хто є Бог. Я тепер розумію, чому сонце і чому дощ. Я тепер розумію, чому хліб на столі. Я тепер розумію, чому я маю з Його благословеної руки все необхідне для життя і побожності. А тому я прошу піднятися, ми зараз подякуємо Богу ще раз. Подякуємо за те, що Він сіє, за те, що Він не зупиняється. Подякуємо, що Він нас знайшов одного разу і з нашого грішного духа викорчував гріховну омелу і зробив нас новими людьми. А кого не зробив, є прекрасний шанс, може зробити це навіть сьогодні. Я не роблю заклику, але раптом хтось хотів би, щоб за нього помолитись, тому що відчуває, що від тої омели сам збавитись не може. Можеш пройти сюди, буде молитися ми як церква, як служителі. Ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Бога і благословляємо ім'я Господнє. Молимося.
Ти достойний прийняти всю славу і честь. Я дякую Тобі, Владико Боже. Я дякую Тобі за добрий час. Я дякую Тобі за ці гарні хвилини спільності перед Твоїм лицем. Я дякую Тобі, що зібралися тут люди із цього села, може, з інших сіл. І Ти, Бог, який наглядаєш над нами. Почуй молитву, Господь, тих, хто дякує, що Ти звільнив від всякого бур'яну, гріха й неправди і зробив нас новим творінням. А той, хто хоче, Господи, і шукає сьогодні, як, Господи, це зробити, але розуміє, що немає сили, хай Твій благодатний Дух сьогодні зробить те, що не під силу нам. Торкнися кожного серця, хто слухав Твоє Слово, і Твоєю благодаттю підтримай, благослови, і зроби нас плодовитими, Господи. Зроби нас не тими, які засихають, а тими, Господи, деревами, тими, Боже, рослинками, Твоїм творінням, які приносять добрий плід на Твою славу. Дякую Тобі ще раз і ще раз, Владика Боже, я не можу закінчити свою молитву, щоб не попросити в Тебе ще раз, Господь, про наш край. Ти бачиш, Господи, Ти бачиш горе, яке на півночі, на півдні, на сході. Ти бачиш, Боже, як засліплені злобою люди хочуть забирати поля й виноградники, бо їм свого мало. Вони в своєму не можуть дати ради, але гарбають, Господи, чуже. Я благаю Тебе, зупини це безумство, переверни розум, Господи, в головах можновладців, і ми молитвою нашою руйнуємо всякі ворожі задуми, як Ти сказав у Твоєму слові. Зроби, Господи, по Твоїй святій волі. Хай прийде мир в Україну, хай справді, Господь, наша країна ще і ще стане житницею для багатьох країн і Європи, Африки, і навіть цілого світу. Хай хліб Твій, Твоє Слово і далі, Господи, продовжує сіятись із нашого краю через місіонерів, проповідників, служителів на славу Твою і для поширення Твого Царства, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.